Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. На своєму каналі я ділюся власним досвідом, як зробити легким та комфортним життя в селі. Ми з моїм чоловіком Вадимом купили хату в селі приблизно півтора роки тому. Це наш другий сезон нашого городу та саду. І е, на своєму, на своїй ділянці ми розбили досить невеличкий город, з якого ми збираємо класні врожаї. Е, в одному з попередніх відео я запитала глядачів, чи буде вам цікаво, щоб я розповіла про план нашого городу і про кількість посадок, які ми висаджуємо для того, щоб задовільнити потребу в овочах родину з чотирьох людей. В своїх коментарях ви написали, що ця тема вам цікава, тому це відео сьогодні я присвячу саме нашому смарт-городу з класним врожаєм. Якщо ця тема вам цікава, залишайтеся зі мною. Підкреслюю, що в цьому відео мова піде про кількість посадок, які повинні задовільнити ваші власні потреби в овочах не на місяць, не на два, а до наступного врожаю. Сьогодні ми не будемо говорити про кількість посадок задля продажу овочів. І ще нагадаю, що на нашому каналі відкрита опція спонсорства. У нас вже є спонсори, вітаємо вас! Запрошуємо вас стати спонсором нашого каналу і доєднатися до кола друзів та клубу SeloStyle, тому що саме для спонсорів будуть зніматися відео на теми, які я не піднімаю в, на своєму основному каналі. Запрошую. Ну а тепер повернемось до городу. Основна ідея, яку я хочу донести, що з нев-, порівняно невеликої площі городу можна збирати ну просто шикарні врожаї і при цьому не витрачати дуже багато зусиль та часу. Площа нашої, нашого городу без картоплі дві сотки, десять на двадцять метрів. На нашому городі розташована двадцять одна грядка. Вони різних розмірів і різних форм. Трошки е, згодом я вам покажу, як вони виглядають. І я хочу сказати, що корисна площа наших грядок в порівнянні з всією площею городу, яка становлює двісті квадратних метрів, бо це є дві сотки, шістдесят вісім з половиною квадратних метрів. Це третина нашого городу, на якій безпосередньо ростуть наші овочі. Таким чином, корисна площа нашого городу – це приблизно вісім з половиною на вісім з половиною метрів. І мене дивують трохи ті люди, які кажуть, ну, у нас нема де розміщувати город, щоб вирощувати стільки овочів. Хочу сказати, що з цієї корисної площі ми збираємо приблизно п'ятсот-шістсот кілограмів овочів. Які це овочі? Огірки, помідори, Солодкий перець, баклажани, капуста, цибуля, часник, морква, буряк, квасоля стручкова в цьому році була, зелений горошок і всі види листових овочів, в принципі, ну не всі, але багато видів листових овочів. Тому на такій площі можна знімати дуже класні, просто шикарні врожаї. Площа наших грядок – це третина городу. А що ж решта? А решта – це от такі широкі проходи. І ми ні в якому разі не пожалкували, що ми зробили і такий широкий прохід, і є проходи тут десь приблизно півтора метри, може трошечки більше. Є метрові, є сімдесят сантиметрів між грядками. Ми не пожалкували, тому що це дає можливість утримувати город в гарному вигляді. По-перше, рослини трошки завалюються в проходи, тоді важко ходити, важко обробляти ці міжряддя. По-друге, я працюю дуже багато на городі з тачкою, і мені треба мати можливість заїхати, розвернутися, повернутися так, щоб мені було дуже зручно. Тому я всім раджу робити широкі проходи, якщо ви ставите високі грядки. Що стосується питання, як високі грядки полегшують нам роботу на городі, про це в мене є вже окреме відео, посилання на нього я залишу внизу під цим відео в описі.
Грядки розміщуються на площі десять на двадцять метрів. Я люблю, щоб вони були різні, тому найменші наші грядки метр на метр. В них ми вирощуємо руколу, пекінку та червону капусту. Також в нас є грядки метр на два метри. І таких грядок в нас чотири. В цих грядках ми вирощували часник, зелень, це парник, тут була капуста. Основні свої овочі ми вирощуємо в грядках розміром метр на чотири метри. І таких грядок в нас дванадцять. Ми їх розміщували таким чином, щоб до них було легко підводити крапельний полив, про який я буду розповідати, коли ми будемо його робити. Тут у нас огірки, перець, капуста, цибуля, буряк і морква. Тут відстань метр, а найбільший наш проход метр вісімдесят. В цих грядках, які через проход, у нас розміщуються дві грядки помідорів, тут дві грядки баклажанів, це теж нам дуже зручно. Тут була квасоля і зелений горошок. Найдовші наші грядки – це грядки п'ять метрів сімдесят сантиметрів. І в цих грядках ми також вирощуємо свої помідори.
Ось так виглядає розкладка нашого городу, відстань між грядками не менше сімдесяти сантиметрів.
А тепер показую грядки в натуральний вигляд. Ось це у нас три грядки метр на два метри. Ці грядки я розташувала якнайближче до хати, для того, щоб можна було швиденько вискочити навіть в дощ і нарвати зелені. В цій грядці в мене росте мальок а, часнику, я його посадила буквально манюсінькими оціми насінинами, він буде рости й далі, і на наступний рік вже буде дорослий часник. Я його так і залишаю в цій грядці. В цій грядці, ви бачите, росте петрушка і вже третій чи четвертий раз посіяний кріп. Це грядка в нас була, вона виконує функцію парнику. Зараз в неї просто випадково виросли квіти, далі там ви бачите базилік росте і трішки кропу. Далі проходимо і ви бачите грядки з перцем. Одна грядка метр на чотири метри і за нею паралельно друга грядка метр на чотири метри. Він себе тут дуже гарно почуває. Ось я вам показую, бачите, червоний вже. Скоро будемо вже збирати врожай, бо в цьому році все трошки пізніше. Паралельно з грядками перцю в нас грядка з огірками. Вони тут трошки в тіньку. В цьому році зробила такий висновок, що мені треба його садити пізніше, десь числа після п'ятнадцятого-вісімнадцятого травня, бо йому тоді холодно. А тоді навпаки, зараз у всіх сусідів він уже висох, бо сьогодні дев'яте вересня, а в нас ще зелений і ще родить. Не буду його переносити з цієї грядки. Тут теж грядка метр на чотири метри. Ну і він теж непогано тут <laughs> росте. Поруч з парником, ви бачите, у нас є три грядки метр на чотири метри. Тут росте в нас морква. Вздовж бортиків була цибуля шалот, вже розповідала, що не садіть її вздовж бортиків, бо вона розвалює грядку, така вона сильна. Ми вже її зібрали. Тут в нас росла цибуля, дуже гарний врожай цибулі в цьому році. В минулому був поганий, якось не вміли її вирощувати. Зараз, ви бачите, я для цікавості посадила огірки, а вони вже цвітуть. Ну, не знаю, що з цього вийде, бо садила досить пізно. І тут в цій грядці в нас росте буряк. Проходимо далі. У нас тут ці три невеличкі грядки, метр на метр, раз, два, три. Ну, в цьому році тут був експеримент, на наступний рік буду робити трошки інакше. В цій грядці в мене так і росте рукола і мангольд. В цій грядці була пікінка, вона вже замульчована під зиму, бо пікінку ми вже зібрали. А в цій грядці садила червону капусту, вона дуже погано зійшла, тому досадила, ну, звичайну харківську зимову, але капусту тут садити більше не буду, у мене трошки інші плани на наступний рік.
Через дорогу від оцих маленьких грядок росте грядка метр на чотири метри капусти. Тут у мене в цьому році росте агресор, а ось тут в цій метр на два росте харківська зимова. На наступний рік буду думати, чи потрібно мені скільки капусти, але ж, в принципі, вона себе тут гарно почуває, бо вона тут не дуже париться на сонці, тут невеличкий є тіньок. З цього боку проходу ростуть у нас баклажани, дві грядки, метр на чотири грядки. Дуже їм тут подобається. Баклажани – теплолюбива рослина, одна із найтеплолюбивіших, тому вона тут прямо під відкритим сонцем і їй прекрасно. Ось тут у нас теж дві помідорні грядки. Насправді помідори ми вже зібрали, вже і листя посохло, зараз будемо прибирати і бадилки, там буквально трошечки залишилося. Тут у нас ростуть високі, які там більше двох метрів, там у нас ростуть звичайні кущі. І помідорних грядок у нас чотири. Ось у нас іще є помідорні грядки, ті, що по п'ять метрів сімдесят сантиметрів. І тут, в принципі, у нас вже, бачите, кінець городу, бо там вже була картопля. А зараз ще покажу, де росла в нас квасоля та е, горошок. Квасоля та горошок росли в цій грядці, з цього боку горошок, з того боку квасоля. На наступний рік я хочу трошечки інакше зробити. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, буду показувати, як я буду розміщувати свої культури в наступному році.
За помідорами у нас одразу йде картопля, півтори сотки, десять на п'ятнадцять метрів. Садимо ми доволі широко під культиватор. В цьому році ми взяли дуже гарний врожай, десь триста кілограм, шість повних мішків. Нам цього, ну, загалом вистачає. На нашій картоплі в цьому році практично не було бур'яну. Я зняла про це відео, посилання на нього буде внизу в описі. А там у нас рядочок кукурудзи, дуже смачної, така бондюелька солодка. Зараз вам покажу, де в нас росли кабачки і де зараз ростуть гарбузи. В самому кінці нашої ділянки, ось отут, під нашим парканом, в нас ми складаємо компост. І саме на цьому компості в нас і росли кабачки. Я їх вже вирвала, ось вони лежать вже на кучі, тому що вони вже так отплодоносили, що вже бідні аж втомилися. Тут у нас залишилися гарбузи. Сорт у нас такий, що він не росте дуже великий, але він такий помаранчевий, дуже гарний. десять гарбузів ось тут у нас росте, ще достигає. І он іще два.
Тепер безпосередньо про кількість рослин. Наприклад, перець. В одній грядці в мене шістнадцять лунок. В кожну лунку я висаджу по дві рослини. Ну, я так колись прочитала, що перець дуже любить рости в парі. Так я їх і сажаю. Таким чином, в одній грядці в мене тридцять дві рослини, а в двох, відповідно, шістдесят чотири. Баклажанів в мене дві грядки, тут теж по шістнадцять лунок, але в кожній лунці росте одна рослина. Таким чином, в мене всього тридцять два баклажана. Помідорів я висаджую всього вісімдесят вісім кущів. І з цієї кількості шістдесят відсотків це салатні і сорок відсотків це у форматі сливок для консервування. Капусти в чотирьохметрову грядку я висадила двадцять штук, а в двохметрову десь приблизно дванадцять. Але я бачу, що я буду висаджувати її трошки менше, рідше, щоб вона мала більше площі, бо е, такої кількості капусти нам, чесно кажучи, дуже багато. Що стосується моркви і буряку, то в цих грядках я їх висаджую в три ряди. І, ну, зараз я ще не знаю, який нас, у нас врожай, але приблизно з такої грядки в минулому році ми зібрали сто кілограм буряку. Морква в минулому році була погана, бо її дуже поточила в нас а, морквяна муха. В цьому році я бачу, що морква доволі чиста. Ну, не знаю, чи буде тут дуже багато, бо з морквою ще треба мені навчитись працювати. Але я бачу, що в принципі цілком достатньо. В цій грядці в нас росла цибуля, і ми зібрали з цієї грядки двадцять кілограм чистим уже, чистою вагою, сухої. І ще приблизно ми зібрали десь п'ять кілограм цибулі шалот. Для нашої родини з трьох людей двадцять п'ять кілограм цибулі, в принципі, нам достатньо. Ось такі посадки ми робимо. Зараз про врожай цього року я ще повністю не можу вам розповісти, я зроблю для цього окреме відео. В минулому році ми зібрали, у нас був точно такий самий город, просто без високих грядок, але з такими ж проходами. І в минулому році ми зібрали приблизно двісті кілограмів помідорів, сорок кілограмів солодкого перцю, сорок п'ять десь приблизно кілограмів баклажанів. В принципі, я бачу, що в цьому році по помідорах приблизно те саме, при тому, що в цьому році з помідорами дуже непроста ситуація, і про цю ситуацію я обов'язково розповім в наступному відео, там буде дуже багато цікавих висновків, тому якщо ви не підписані, підписуйтесь на канал, будемо з вами ділитися досвідом з такою непростою погодою, яка зараз у нас. Таким чином, такої кількості посадок цілком вистачає для того, щоб у вас були овочі від врожаю до нового врожаю.
Звичайно, що для цього, щоб вони росли, щоб, не, щоб ваша невелика кількість переросла у велику якість, для цього, звичайно, я приміняю е, спеціальну агротехніку, яка взагалі не секрет, і я цією агротехнікою ділюся у своїх відео. Про врожай минулого року я обов'язково залишу е, від, е, посилання під цим відео. А в наступному відео я розповім про врожай цього року і поділюся ще цікавинками, як ми за цей врожай боролися. В цілому я уже зараз дуже задоволена врожаєм, тому що погода була важка, а врожай в нас, в принципі, досить гарний. І е, я дуже люблю свій город, я хотіла, щоб він виглядав саме так, щоб він був врожайний і дуже красивий, естетичний. Тому давайте робити свої городи такими гарними, красивими і е, робити таким чином, щоб на городі ми е, дуже мало зусиль прикладали, мінімізували ці зусилля та свій час. Для цього я і роблю свої відео. На сьогодні це все. Якщо відео вам сподобалось, поставте мені вподобайку, пишіть в коментарях, що ви робите цікавого на своєму городі. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!